З ласки Бога і народу обраний, наш королю, вітаєм тебе. Ми підданими влади твоєї признаємо охоче тебе. Коли ти боронитимеш волю й самостійність народу свого, ми повік шанувать тебе будем і любити, як друга свого. Ти кликнеш на війну, ми зберемось під твою корогву всі гуртом. Ми готові тобі і країні послужити мечем і щитом. Та коли ти забудеш про справу честі й волі народу свого, схочеш інші багатшії землі прилучити до панства свого, ми не підем тоді за тобою, щоб чужого добра здобувать. Нам не тісно у рідній країні, нам не треба в чужу панувать.
Якби мої думи німі та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся оця довга розмова. Якби мої думи німі на струни проречисті впали, зайшлись би плачем мої струни і сміхом дитячим заграли, мов хвиля морська в ясну бурю, і темна, й блискуча, й раптова, і сонцеві рідна, й безодні була б моя пісня без слова. Важкі прибережні скелі зрива прибережнє море. Невже переможна пісня важкого жалю не поборе? Невже моя пісня не хвиля? Ой, леле, даремні питання. Німі мої думи, а руки дають лиш німії стискання.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись мають гостра, злобна епіграма. Безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба? Чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба злото-багряна стане.
Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, хочу жити, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна.
До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами, тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому краю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанна мати.